Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами досвідом у вирощуванні кавунів. Ось на цьому маленькому клаптику землі, тут десь 5 на 8 метрів, на цьому клаптику мені вдалося виростити десь близько 250 кг кавуна. Тут суцільна глина, це Закарпаття. Зараз покажу відео 24-го року. Зараз трохи розповім про досвід 23-го року. Начитавшись в інтернеті про кавуни і як їх вирощують, я вирішив зробити для своїх кавунів сприятливі умови. Ну, як я думав на той час. Викопав ямки десь 30 на 30 глибиною, засипав туди перегній з піском, перемішав і застелив геотекстилем, типу від бур'янів. І тут пішли перші проблеми. Здавалося б, все класно, рослинки розвиваються, ростуть, але прийшли злі слимаки. І вони могли просто за ніч продірявити півкілограмовий кавун наскрізь. Пробував сипати гранули від слимаків, ставити ловушки з пивом, це все не допомагало. Ставив пінопластові підстилки під кавун. Єдиним рішенням виявилося підвішувати кавуни у сітки над ботвою. Друга проблема – це бур'ян. Геотекстиль взагалі не поміг. І були рослини, які просто через нього проростали, деякі впліталися прямо в сам геотекстиль. І моє кавунне поле було схоже більше на заросший бур'янами якийсь чагарник. Там і жалива росла, і виноград попроростав, і Бог зна ще що. Таким чином вдалося спасти декілька кавунів. Ну і, по правді кажучи, вони були не дуже смачні. До речі, сорт, який я обрав, це був Фарао. І максимальний кавун в мене вийшов 4 кг 700 грамів.
Ну, діти були, звісно, задоволені. Перший досвід, кавуни, літо, клас. А в голові назрівав план на слідущий рік. У хід пішов культиватор, перегній, на цей раз вже без піску, тому що його потрібно дуже багато, напевно, цілу, цілу машину. І агротканина щільністю 100 грам на метр квадратний. Забігаючи наперед, скажу, що це було ідеальним рішенням для моїх умов вирощування. Ще одна перевага агротканини в тому, що земля не забивається після дощу, не твердіє, її не треба сапати, потім вона завжди залишається пухкою. Далі постало питання, що і як садити. І я на цей раз обрав прививати кавуни на лагінарію та на спеціальний китайський підвой. Щоб прививати кавун, треба трошки заморочитись. Треба висадити розсаду подвоє, привоє, щоб це все ще виросло в один час правильно. Але воно того вартує. Ну, у всякому разі, навесні, коли хочеться займатися рослинами, мені це подобається. Перший досвід був у 2024 році, прижилося тільки 40% кавуна. В 2025 році вже 99%, практично не було. Там в мене два кавунчика із 30 трошки підв'яли, такі, можна сказати, брак. Ось як виглядають вдалі прививки кавуна на китайський підвой. Получається коріння з гарбуза, а ботва з кавуна. Гарбузове коріння витримує температури 12 градусів і можна висаджувати кавуни набагато раніше. При тому ж саме кавун, якщо посадити, то від 20 градусів і вище сприятливі умови. По моїй задумці розтягнути врожай на все літо, я висаджував кавуни поступово. Перший рядок був десь на початку травня, потім середина травня, початок червня, середина червня. Але кавуни достигли майже всі одночасно. Оскільки площа дуже маленька, а кавунів дуже багато, вони заплітають тут практично все і ходити неможливо. Для цього я зробив ось ці дерев'яні конструкції. Зверху я вкладаю дошку і можу по ній ходити збирати врожай. Моя ділянка знаходиться на висоті 200 метрів над рівнем моря. Тут прохолодніше, ніж в місті, в низині, десь градуси на 3, тому перший кавун ми зібрали 26 липня. І останній десь у вересні, але сам пік плодоношення був десь на початок серпня.
Кожен зібраний кавун, коли я відрізав від стебла, стебло помічав скотчем з написом скільки кілограм і якої форми кавун. Потім при зборі вже ботви з городу я йшов по стеблу і дивився, з якої лунки він виріс, щоб побачити, наскільки було довгим стебло і куди він заплівся. Таким чином я склав цілий список кавунів по їх розміру і вазі. Загалом вдалося зібрати 47 кавунів загальною вагою 246 кг. І на графіку видно, що перші кавуни, це десь кінець липня, початок серпня, були найбільші. А далі ближче до вересня вже вони були менші, там і в кінці навіть по кілограму. Ну, але вони також були смачні. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту. А також буду вдячний за будь-який коментар. Всім гарного врожаю!